Вітання! Як пам'ятаєте із попередніх видів, колись давно я забатарідив кілька книжок. Нарешті перечитав їх свіжі версії, і настав час зробити із цього контент. Вітер у голові. Жив був Максим або просто Макс. Звичайний кур'єр Львівської служби доставки. Колись він навчався в університеті, звідки благополучно потім вилетів, а зараз живе у дядька, працює та намагається якось підзаробити. Наприклад, шляхом тестування експериментальних ліків. Чудовий варіант розпочати понеділок. Щоправда, у процесі з'ясовується, що Максиму вкололи щось не те. А може, зайва тривожність – це побічка ліків? Хто зна? У будь-якому разі в Макса і без того купа халеп. Спершу він стає свідком БДСМ розборок дивної сімейки, потім конфлікт із іншою кур'єрською доставкою, за цим вічне витягання із папандосів друзяки Дреда. Чи не єдиною прикрасою у цьому всьому стає нова знайома Христина зі своєрідним почуттям гумору. Тим часом самопочуття героя щоразу гіршає. Він то втрачає свідомість, то має якісь екстрасенсорні здібності. Що за лайно таке йому вкололи і чим це загрожує? Роман «Вітер у голові» Олега Краюхіна вийшов у видавництві «Темпора» у 2025-му. І для мене він певною мірою важливий. Бета-версію, файл тоді буквально називався «Макс Бета», я прочитав ще у грудні 23-го. І мені прямо сподобалось. Це прям мій тип літератури. У загальних рисах нагадало БЖД Ушкалова, обожнюю цю книженцію, а початок культову комедію без відчуттів. Думаю, ви не могли її не бачити, але що прикол, це не відсилка. Пам'ятаю, пропонував тоді назвати роман «Макс Пауер», ну, типу як прізвисько супергероя, але в кінцевому результаті не склалося. Що цікаво, коли я читав книжку вдруге, мій мозок вперто бачив замість Макса і Дреда головних героїв університету Чупарського Остапа і Андрія. Ба більше, тепер він узагалі певен, що це ті ж герої, але або раніше, або в якомусь іншому вимірі. Мені було особливо цікаво порівняти, що змінилося після правок редактора, а дещо та й змінилося. Перш за все, нецензурна лексика. Ну там, матюки, яких у репліках між хлопаками було дуже багато.
Це майже все порізали, а часом замінили на щось нейтральніше. На щастя, це не так, щоби сильно впливало на сюжет, та й корективи були якісні, тож не проблема. Друге, деякі сцени. Окей, я помітив одну таку майже на початку, коли Макс приносить посилку до сімейки з цікавими інтересами. Початково дядя Коля був меншим рагулем, а його жінка зустрічала кур'єра в дещо іншому прикиді. Ну тут однозначно заміна топова. Хоча автор і казав про неї ще у тому далекому 23-му, тож я не те щоби дуже здивований. А ще змінили пісню в одній сцені. Якщо в першій версії грали культову «Вону», то у друкованій версії культову «У мене немає дому», один в каное. Плач Єремії мені ясно, що більше подобається. Інші зміни, якщо й були, то лишилися непоміченими. Сюжетних змін я не побачив, і це радує, оскільки де-де, а й сюжетом тут усе в порядку. Звісно, він трохи банальний, доволі нескладний, але сповнений крутими персонажами, відсилками, ну про Мамограя це було знову ж таки топ, нефорами, гумором, екшеном та підлітковими, ну, чи можливо юнацькими проблемами. До того ж переносить у далекий 2019-й, навіть до ковіду, де було значно краще і спокійніше. Словом, поціновувачам ненапряжного читва дуже раджу, і це мені не три банки пива говорять. Кайдашева сім'я проти упирів. 12 років тому сімейка Кайдашів героїчно спинила навалу зомбі, втративши у запеклому бою частину рідних. Тепер Карпо Кайдашенко працює старшиною села Семигори, має дружину Оксану та четверо дітей. А Лаврін разом із Мелашкою бігають у звірячій подобі. Одного разу вовк Лаврін втрапляє у капкан, і брат забирає його лікувати додому. Тим часом у село неочікувано повертається й Маруся Кайдашиха, яку всі вважали загиблою. Чаклунка вирішує спробувати повернути звірям людську подобу. Проте все йде не дуже за планом. Лаврін так і лишається вовком, а Мелашка з горя втікає світ за очі. За якийсь час у шинку Карпо знайомиться із Ван Гелсінгом, який каже, що бачив Мелашку. Її наймали для помічі у пошуках упирів. Проте згодом жінка зникла. Старшина бере з собою брата та рушає разом із новими знайомими в надії віднайти зниклу родичку. І це лише початок карколомних пригод. Темне фентезі «Кайдашева сім'я проти упирів» Олексія Диканя побачила світ наприкінці весни 2025-го у видавництві «Богдан». Бету я читав у жовтні 24-го, ковтнув дуже швидко, ну бо об'єм майже вдвоє менший за Макса. І був, до речі, першим бета-рідером, хто завершив здачу. Так-так, я цим пишаюся. Сподобалося, що тут уже не наслідування оригінального твору, а просто використання деяких героїв.
Не знаю, наскільки це тяне на мешап у такому разі, але факт того. Спершу я планував теж порівнювати бету і видану версію, але після 10 сторінок зрозумів, що здебільшого зміни хіба орфографічного плану. З нового, можливо, пролог, який у формі дитячого твору переказує перший том для тих, хто не в курсі. Проте навіть вдруге перечитувати книжку було весело. Про паровий автомобіль, симбіонтів та упирів. У першому розділі історія переноситься на років 40 назад у Севастополь, де ми дізнаємося не тільки про молодість Омелька, а й, власне, про початок оцього всього упирства. А вже в наступному повертається у Семигори, де й починається основний сюжет. Власне, і там він ненадовго затримається, адже герої мандруватимуть по добрій частині України, виконуючи свої квести. Ще одна особливість кайдашів проти упирів – кросовер-епізод із героями трилогії «Нурлінь» Олексія Диканя. Я її, якщо що, не читав, і тому примітка про те, що вони з Нурліня, була дуже доречною. А ще не можна не згадати несподівані повороти, бо їх тут, м'яко кажучи, дуже багато. За півроку я позабував про певне більше половини з них, тому при перечитанні неодноразово дивувався знову. Щоправда, під кінець вони мене вже втомили, але дочитати все одно було приємно. І епілог крутий. До речі, про епілог. Думаю, враховуючи, що книжка видана у солідному видавництві, є певна ймовірність продовження франшизи. Наприклад, збірки оповідань «Кайдашата проти сил темряви», або «Кайдашенки проти нечисті», або ще один кросовер «Потвора Кайдашенка», у якій онук реанімує старого Кайдаша. До речі, ідеї дарую. Але насправді Олексій Декань в коментарі на сторінці «Фензіну підвал» натякнув, що в триквелі зведе разом кайдашів та героїв згаданого раніше Нурлінь, зробивши із цього мешап із війною світів Герберта Велса. Із горору у наукову фантастику це цікавий перехід, але най уже буде. Словом, маєте час і натхнення на мешапи – читайте. А тим часом ще один випуск «Intelectless» сягнув фінішної прямої. Стояв та оповідав Robert Menus, великий і бородатий. Матеріальні подяки можна на баночку закріплену. Також закликаю донатити і на збори на Збройні Сили України, які боронять наші землі. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. В понеділок до палати Макс прийшов протестувати якийсь невідомий препарат.
Ліки чи, може, отрута, штирить так, що скоро дуба точно вріже бідолашний Макс. Штирить так, штирить так, що не знає вже хлопак. Екстрасенс він, чи емпат він, може, просто психопат. І якби ще ця халепа в хлопця лиш одна була, та щастить повномасштабка, чи тоді не почалась.